Уже ніхто нічого не поверне. Уже це просто марна трата часу і марні розмови. Воно болить і буде боліти ще дужче і більше.
Я розумію. Вибачте, будь ласка.
Я вас вибачаю, але
У Чернігівському районному суді починають розгляд справи по суті про Д Т П, що сталося сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року біля Брусилова. Тоді фура зіткнулася з маршруткою. Внаслідок аварії загинули чотирнадцять людей. Одна з пасажирок, багатодітна мама Наталія Тараненко, отримала тяжкі травми і понад два місяці була в лікарні. Померла вдома сьомого березня вже після виписки. На лаві підсудних водій фури. Йому загрожує до десяти років ув'язнення.
Карповець о сьомій п'ятдесят проявив неуважність, набрав безпечної швидкості руху з урахуванням дорожньої обстановки і технічного стану транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним.
Прокурор близько півгодини зачитує перелік тілесних ушкоджень, які отримали пасажири маршрутки.
Смерть Гуріної настала сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року на місці події внаслідок політравми.
На цьому засіданні допитали частину потерпілих, це родичі загиблих. Сергій Гурін і Юрій Веремієнко втратили в аварії дітей. Вікторія та Ярослав були парою і збирались одружитися.
Мені позвонили свати, сказали, що наші діти погибли. Ми сіли в машину, почали їхати. Там перекритий рух був. Потім свати ще раз позвонили, сказали, що ми в морзі опознали наших дітей.
У всіх родичів загиблих водій фури просив вибачення.
Вибачте мене, будь ласка. Я не хотів цього.
Я розумію вас прекрасно. У мене брат проробив тридцять вісім років водителем. Він ніколи не сідав на машину з лисими колесами. До того ж сказав, мене увольте, але я не сяду.
Прокурор запитував у потерпілих, яке покарання вони хочуть для обвинуваченого.
Та я б його розстріляв би. Ну, а так пожиттєво.
Вибачте.
Да що ж ти вибачать? Ти двадцять п'ять років життя у мене забрав. Як вибач? Я розумію, що ти не хотів. А як жити нам тепер? Подумав.
максимальне, максимальне довічне ув'язнення. Як людина я вас розумію, але я не розумію, як можна було не звертати увагу на транспортний засіб, не включити, вибачте, свою голову і зрозуміти, що які були погодні умови, що могло щось трапитися. Цього я ніколи не зрозумію.
Також на засіданні розпочали дослідження письмових доказів. Згідно з протоколами оглядів фури і маршрутки, які проходили майже за рік до аварії, обидві машини були технічно справними. Наступний технічний контроль мав бути чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Експертиза, яку проводили вже після аварії, показала, що у причепі фури була понаднормово зношена частина шин. Також виявили несправності з гальмівною системою.
Виявлено експертом Технічні несправності в гальмівній системі, але вони в причинному зв'язку перебувають лише в разі, якщо водій застосовував гальмування. Якщо не застосовував гальмування, то експерт зазначає, що тоді причинного зв'язку не вбачає.
Суддя зачитав висновки ще низки експертиз. Зокрема, одна із них засвідчила, що водій фури був тверезим. А експертиза тахографів показала, що перед зіткненням маршрутка рухала зі швидкістю приблизно дев'яносто кілометрів на годину, фура – близько вісімдесяти кілометрів. На шляху у вантажівки міг бути легковик, який готувався до лівого повороту. Про це розповів свідок, який обганяв фуру і через місяць після аварії брав участь у слідчому експерименті. Водій Юрій Карповець раніше казав, що обставин Д Т П не пам'ятає. Свою провину він визнає частково.
Я визнаю тільки те, що я сів за руль в той день. Я про всі поломки і все е, до, до, ну, начальство моє знало. Якби міг все повернути назад, я повернув би. Що я зробив, я нічого не можу зробити.
На наступному засіданні суд має продовжити допит потерпілих і вивчення письмових доказів. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.